Вітаю, любителі, любителі шахів, грає проти Фода Т. Єгипет, коротше. Рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Фода Тарек його так кличуть. Б п'ять проведу. В цьому варіанті Земіша. Не дають нам. Тоді Е п'ять. Ну, візьму разок, що це таке. Б п'ять, звісно, що ні. Починаю свою гру. І Б чотири хочу. І Б три. І так, і сяк. Король ще в центрі. Може, звісно, вдарити, якщо хоче. Так хоче. Так, добре. А я що хочу? Кінь Б шість. І дібратись до слона. Навіть жертвою пішака. Ну, правда, тут буде взагалі удар, якби якість заберу ще в тебе. Хоча, мабуть, я тут заберу. Потім тут. Тут пішаки по білому, чорні поля слабкі в нього. Тому цей розмін йому краще не допускати. Ну, він йде на ці тактичні речі. Твоя справа. Ну, вже йди сюди, тебе нема вибору. Я йду сюди. Вибір є, але я не хочу. Вибирати.
Кінь же чотири. Ферзь сюди. Всіх пожертвувати чи що? Кінь же чотири. Ти взяв. Що ж ти будеш робити, правильно? Правильно. Чи ти тут ще візьмеш? Добре, я ж нікуди не поспішаю. Поле Е п'ять якесь для коня отримую. Тепер треба десь пожертвувати і ферзя включити. Ну, так, в принципі, виглядає непогано. Якесь на біле поле стане, слон зайде. Ну ти оце швидесенько це все розміняти, щоб це так тут. На тобі. Я навіть краще для тебе, безкоштовних тобі їх віддаю. Ну, правда, отримую час для атаки. Тому. Не береш. Ти подивись. Ай-яй-яй. Не береш. Так, так. Давай. Слона бери, коня бери, всіх бери. Стилі Каспарова. Всі під боєм, але атака продовжується. Поки ініціатива не закінчилася. <clears throat> Ну, король в центрі, фігури в нього не грають, тому якісна перевага у чорних. Але якщо відіб'є атаку, то чорні програють. Така штука. Ну, брати то точно погано буде, бо я просто туру заберу. Якщо тут ще більше чого, нічого нема. Не слухай мене зовсім. Взагалі. Тепер матеріалу у мене більше. Тепер, якщо він відіб'є <laughs> мою атаку, все рівно програє. <clears throat> Або надурить мене, якусь пасточку зробить, я помилюсь, і він виграє. Тому йому треба якесь десперадо робити. Атакувати мене всіма, що в нього є. Але він не хоче. Він хоче з'їсти матеріал у мене. Туру він не хоче включати в гру. Добре. Добре, добре.
Так, ну цього може бути маловато. Може пошахуємо трохи. Куди нам поспішати? Туди, да? Я б'ю по красоті. Я б'ю і ферзь еф шість. Ти шах, але не вистачає трошечки моменту одного. Оля-ля. Ти шах, я мушу закритись слоном. А, ні, я можу за слона цього поставити. Ідеально. Просто ідеально. А ти, правда, тут шах даси. Ну, добре. Ні. Зі вісім, звісно, треба було давати. А ти туди. У тебе матеріалу нема, my friend. А кого це хвилює? Час закінчився. І то добре. сімдесят вісім на вісімдесят сім, два блискучих ходи. Ує. Так. Мене цікавить отут. А мене цікавить взагалі отут. Ні, не отут, отут. Наприклад, отут, якщо він вдарив, бо це було б дуже погано для нього. Ну да, тут два пішаки, мабуть, нічого тут не з'їсть, да? Окей. Значить, кінь а шість треба було зіграти. Чіпляючись до пішака, ну добре. Я так не хотів. Да, йому треба було от відразу два удари і якби питати, а що з пішаком буде. Коли не треба він мені. Ну, тоді беру. Кінь на це чотири не приходить. От не треба давати можливості легким фігурам супернику, особливо десь в центрі або близько до центру. На ці поля бажано чорні, чорних коней не пускати. Тому що тут, тут роблять мерву коні. Староіндійські. Хоча комп'ютер каже, краще було так забирати. Хм. І так, то взагалі рівна позиція по комп'ютеру.
Нехай буде так. Ну, нема взаємодії гармонії між фігурами у білих і король всім заважає. Тому чорні отримують багато часу, з шахами вони тільки будуть покращувати свою позицію і точно щось да, якийсь матеріал з'їдять. Ну, крім того, що взагалі мат ще можуть поставити. Відкрилась діагональ, відкрилось поле. Можливо, для когось коня, наприклад. Це не туди. Слон на чотири. Тут всі ходи, до речі, не дуже, тому ну, позиція просто погана. Тому цей хід зрозумілий, він хоче поміняти швидесенько ферзів, у нього ж матеріалу то більше. Але атака то у чорних. Але це поганий. Нормальний. Навіть комп'ютер не розуміє, що це нормальний хід. Так. Ні. А, ну кінь Е п'ять, типу, перестався по-людськи. Ні. Ну, тут все рівно програна позиція, тому тут нема сенсу щось шукати за білих, я думаю. Які ідейки? Якщо знайдете, то пишіть в коментарях. А я не бачу за білих ідей. Ну і нема чорнопольного слона. У нас два слони. Наша ідея по чорним полям грати, доставити мат йому. Тим паче, що король перебіг аж на ферзовий фланг. Кінь захищає чорні поля. Ми знищуємо цього захисника. Якби не складна ідея. Звісно, краще було здати з Е вісім шах. І вже нема батареї. Каже, ферзя чотири, повертайся. Тут якби, погана позиція. Можна зіграти аш п'ять і знову таки погрожувати всякими речами. Ну, а тут погано. Втрачається тура, прохідний пішак, скоріше за все, буде ферзь. Навіть якщо він тут з'їсть, ну, один ферзь тут нічого не зробить.